Вітаємо в команді. Як почуваєшся?
Дуже дякую. Та нормально сьогодні приїхав, поселився в готель, тому чекаю вже знайомство з тренерами і з гравцями.
Розкажи подробиці переходу в наш клуб, як взагалі виник варіант продовжити кар'єру в Черкасах.
Ну, мені агент сказав, що є зацікавленість клубу ЛНЗ. Потім почались перемовини і дійшло діло до кінця, і знаходжусь тут, тому дуже радий.
Вже у понеділок перше тренування. Що очікуєш від тренувального процесу?
Та очікую, напевно, що тяжкої роботи, тому що це починаються збори, познайомитись з хлопцями, з тренерами, з персоналом, всі нові люди, тому дуже чекаю початку тренувального процесу.
І з ким із хлопців ти, можливо, вже знайомий та з ким ти вже спілкувався?
Та й був із Драмбаєвим, Путря, Вагімян в командах, то в Чорноморці, в Кривбасі. Деяких теж знаю хлопців. Думаю, що адаптація пройде швидко.